Щорічно в Україні 29 серпня відзначається День пам'яті захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни. Цей день встановлено указом президента України від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. У Шостці представники влади, родичі та близькі загиблих захисників та захисниць, волонтери, а також громадськість поклали квіти до місць їх вічного спочинку.
Ми в цей день повинні згадати всіх, хто віддав життя за нашу громаду, за нашу Сумщину, за нашу Україну. Це саме більші патріоти нашого міста, це саме кращі люди. І я просив би всіх, щоб ми підтримували сім'ї, які втратили своїх хлопців і дівчат, допомагати їм. І допомагати не колись, а допомагати сьогодні.
Отець Сергій, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, відслужив панахиду за загиблими героями України, а також освятив пам'ятну стелу, яку встановили біля храму на знак вшанування пам'яті героїв, що віддали своє життя за волю України в боротьбі з рашистами.
Ми не стали чекати перемоги, бо наших дівчат і хлопців мешканці повинні знати зараз в обличчя і знати, завдяки кому вони йдуть до школи, гуляють, спокійно сплять. На жаль, сьогодні тут 47 фотографій. Так хочеться більше не продовжувати цей ряд. Хочеться, щоб швидше була перемога. Але головне, щоб ми трималися разом.
Прошепочіть молитву за солдата, написано на пам'ятній стелі. Кожен з цих захисників та захисниць є героєм, адже віддав за Україну найцінніше – своє життя.
Особисто я знала дуже багато військових. Ми допомагали, ми напередодні навіть з деякими розмовляли, а потім дізнались новину, що вони загинули. Це наші янголи, як сказав святий отець, це наші герої, вони назавжди будуть в наших серцях. Низький їм уклін, низький доземний уклін батькам, які виховали таких людей, справжніх героїв.
Біля пам'ятної стели присутні також помолились за Україну.
Ми зібралися разом. Я дуже вдячний вам усім за спільну молитву за наших воїнів. Як би там не було, а вони наші, і ми за них молимося. Бажаю міцного здоров'я вам і вашим родинам. Не пройде ворог. Перемога буде наша. І надіємося, що це буде скоро.
Молимось за це і просимо Господа.
Наш обов'язок зараз – бути сильними та щодня крокувати до перемоги у пам'ять про цих людей та заради майбутнього українців.